Ластівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, прийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хліб хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати хліб хороший. Ой, де жінка, тебе товар набрала, смачні гроші на голова, тебе жінка чорна брама, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрик, господаря викликати, прийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хліб хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати хліб.
Мастацький каламбур. Сюди, хутчіш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу мацюпусіньку віддати. За неї вам і пиво, і ковбасу, і голу правду, і гроші, хоч бочку квасить. Тільки сюди її, малесеньку, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі, нечиста сила. Ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього. Тут немає більше злого. Бо придивна я новина, діва сина породила.
Ой вай вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду, може куплю, може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо.
І тебе, жиде, не потребуємо. Ми тут зібрались Месію вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення у Бога просять.
Ох, панове, я дам ждати, прийде Ірод всіх за грати, демократов, демагогов і бо так угодно Богу.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити, закусить і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі жити. Вже повстала Україна, вільна, славна, від батька до сина.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають недобрі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, що важко буде жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?